Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами Тетяна. Знімаю сьогодні для вас відео про готову роботу Victoria Sampler Гарбузова ферма. Нагадаю вам прев'ю цієї роботки, вона зараз перед вами. Це мій старт і фініш дві тисячі двадцять п'ятого року, але мені хотілося б трошки більше про неї поговорити. І покажу вам огляд наборчику. Все про нього розповім. Це наборчик з оригінальними матеріалами, про які я дуже мріяла. Все поступово, давайте спочатку розглянемо нашу гарбузову ферму, а потім ми з вами повернемось до огляду набору. Перед вами відшита роботка. Побачила в інстаграм на сторінці магазину Вишила, який знаходиться в Києві, що вони продають зібраний наборчик до схеми від Victoria Sampler. Це оригінальна схема, яку я в них придбала. І разом з підбором ниточок. Ниточки D M C, Dinky Dyes, Глоріана. Але я попросила, ну, в них було в двох варіантах, замість трьох цих іноземних ниток закордонних Dinky Dyes і Глоріана, вони пропонували одну Глоріану, тому що її не заміниш ні на яку D M C, а замість Dinky Dyes і іншої Глоріани вони запропонували або D M C, або D M C і Анкор. Ну, я вибрала трошки дешевший варіант, там буквально на гривень триста-чотириста, мабуть, була різниця, тому що нитки Dinky Dyes і Глоріана дорогі. І е, тими двома нитками вишивається дуже-дуже мало. І одна нитка, яка ось використовувалась в шовчиках цих, це, здається, була Глоріана, вона мало там мала переходів на собі, тому сказали, що можна просто використовувати одну нитку D M C і все. І я, у мене була проблема з цим, я хотіла щось таке цікавеньке, яскравеньке, я і купила іншу Dinky Dyes ще, і шукала у себе якісь фарбовані нитки від Насті Новік, і якісь шукала D M C підбори. Ну, підібрала одну D M C, але мені вона трошечки все одно не задовільняє, ну, але лишила вже як є. Прийшов, прийшов до мене цей наборчик, там входила схемка оригінальна, входила основа і входили ниточки. Але коли я почала вишивати, я зрозуміла, що їх підбір мені взагалі не подобається. Я про це сказала, у мене вже був відшитий трошечки шматочок цієї першої моєї частинки. Я пожалілась, можна сказати, у відео, і одна з підписниць мені, мені сказала, що в неї є підбір ниток D M C по живим ниткам з цього набору. І вона мені його надала.
Я перебрала всі нитки, як я вам побачу, це була така роздруківочка від вишила. Ось вони написали. Так, спочатку скажу, що тут використовувалась Kreinik Mori, Gloriana, Needlepoint багато. І я, і вони дали свої нитки D M C. І я ось, як бачите, я перекреслила майже всі. Чи синім це я вже, здається, свій робила підбір, і червоним це той підбір, який мені надала моя підписниця. Але і його я трошки вже покреслила і понаписувала свої. Тому що трохи-трохи мені не подобалось те, що виходило. І я, я дивилась на прев'ю, скажу, що прев'ю засвічене. І дивилась на прев'ю, і дивилась, подобається мені чи це не подобається. І деякі кольори я заміняла вже по ходу роботи. Тобто вишила трошки, розпустила, не сподобалось, перешила. Ем, ну і той результат, який вийшов, ну, в принципі, десь на дев'яносто відсотків мені подобається. Я б хотіла трошки краще. Ниточка, яка йшла по ключу Глоріана, вона тут яскравіше. У мене вона вийшла трошки темніше, але мені здається, що все-таки прев'ю трохи засвічене, тому тут яскравіші виходять кольори на прев'ю, ніж в житті. Тому, тому ось так. Другий моточок, який був, здається, Dinky Dyes, фіолетовий, він вишивається ось тут в штанцях чи в юбці ось цієї пані, потім ось тут трошечки і ось тут трошечки. То навіщо купляти цілу, ага, ще ось тут в рубашці, в сорочці цього. А, навіщо купляти цілий моток? Я його замінила, купила, вони доклали по ключу, це була ниточка Анкор, і то я від неї відрізала темну частинку, тобто можна було її замінити на інший D M C і вишивати саме фіолетовим D M C і не паритись. Так, давайте вам покажу нитки, які у мене залишились, ще їх не розібрала. Так, мені запропонували тридцять вісім шістдесят п'ять, я замінила на бе п'ятдесят два два нуль, тому що у мене цей колір, той шістдесят, тридцять вісім шістдесят п'ять, він просто тут на цій тканині зливався. Я так думаю, що це у мене кашель п'ятдесят другого кольору або дев'яносто дев'ятого. Точно не знаю, ніде не позначено, не було в цьому, в наборі вишила не позначено.
А в, в ключі у нас написано ось такий повинен бути льон двадцять восьмого каунту і назва колір ось такий. Ну, у мене такий. Або дев'яносто дев'ятий, або, ну, мені здається, це дев'яносто дев'ятий все-таки, а не п'ятдесят другий. Не знаю, не буду казати, сильно в цьому не розбираюсь. Якусь ось, десь в якомусь відео, одному з останніх, показувала, якусь я роботу також вишивала, і там, здається, був цей колір. А може, і цей сімсот сімдесятий платіна. Ну, жовтенький занадто. Ну, хто, хто більш розбирається в цих льнах, той знає. Так, до ниточок повернемось. Ну, ді ем сі, все, все зрозуміло. Ось ця була Глоріана сто дванадцята, яка йшла по ключу. Я відрізала від неї ті моменти, які йдуть сині-зелені, а лишала тільки ті, які були помаранчеві, такі бордові, щоб вишивати листочки. Ну, а оці сині-фіолетові я відрізала. Я вже казала в одному з відео, що подивилась одному блогера, і вона казала, що, що це типа на малюнку намальовані такі помаранчево-жовтенькі листочки, а у мене фіолетово-сині. Ну, тому що треба було вирізати підходящий шматочок. Так, ще я прикупила, ну, на прев'ю в магазині дуже мені подобався колір, він був болотного, а прийшов мені ось такий Dinky Dyes. Це у нас номер сто дев'яносто шість. Він мені не підійшов, тому що він занадто зелений. І я скористалась, я придбала собі ді ем сі дев'яносто чотири, ось такий секційного цього фарбування, меланж, чи як він називається. І також я намагалась вирізати світленькі кольори, а брати більш темненькі, для того, щоб мені підходила ось вишивка цього в одне складення ниточок. Е, здається, десь ще було ним вишито, не бачу, там вже іншими кольорами. Хоча, знаєте, ось тут вишито такими кольорами, то можна було, мабуть, і ось цим скористатись. Але мені хотілося чогось більш, як наче це трава, і наче вона така пожух, пожухла вже, то хотілося більш таких якісь кольорів. То маю ось такий результат. Так, давайте трошки поглянемо його більше. Тож, як спочатку не задався цей процес, то він у мене трохи-трохи йшов повільно. Але він цікавенький, він гарненький, вишивала його частинами, взяла ось цю частину першу, повишивала саме найлегше, потім вишивала те, що кропітке більш іде, і, ну, а так, в принципі, вишивається дуже класно. На льоні вишивати супер. Трошечки заморочисто було вишивати бекстіч, ну, він легкий, в принципі, ну, було все, в принципі, в принципі, не важко. Вишивались тут петітні хрестики, бекстіч вишивався в одне, в два складення.
Хрестики, чверть хрестики, пів хреста тут, здається, немає. Ну і виконувалися різні шовчики. Ось тут вишивається, здається, просто хрестиком, але я зробила хрестиком болгарським, тому мені захотілося саме так. Коли йшла на ці літери і листочки, вони вишивались петітними хрестиками, мені чогось не хотілося до них доторкатись. Я думала, що це буде заморочисто, складнувато, ну, не дуже люблю таке. Часто закріпочка ниток для того, щоб не світило під низом, ну, протяжечку не зробиш. І це постійно один листочок вишила, треба було закріпитись і закріпитись знову і вишивати наступний листочок. Так само вишивка ось цього бекстічу цієї пташки, цієї пташки, також це трохи стопорило бажання вишивати цю роботу. Ну, але вишилось. Потім вдруге я грала в свої ігри. Подив... Почала вишивати ось цей результат, результат, <laughs> цей етап. Вишився він, в принципі, швидко. Тут також багато маленьких петітних хрестиків. Оці шовчики вишивались дуже легко. Бекстіч, бекстіч, ось ці птахи вишивались, ну, розумієте, щоб протяжку чорну не робити позаду, прийшлось окремо їх закріпляти. Оце опудало вишивалось, в принципі, дуже легко. Ось ці люди вишивались, в принципі, також легко, але ви ж бачите, три-чотири хрестика, і це одежа людини. Тобто це треба знову закріплятись і вишиватись. Потім я чогось хотів, не хотіла вишивати ось цю мілюзгу і не хотіла паритись цими гарбузами, я одразу почала вишивати, я це показувала відео, почала ось цей елемент. Він вишивався, в принципі, дуже легко, але там треба було уважно рахувати, слідкувати, тому що інколи, коли, ну, це окремими квадратиками вишивається, коли дошиваєш уже квадратик, хоп, і там не той візерунок вийшов, розпустила, і так я кілька разів деякі квадратики розпускала, поки вже до кінця не зрозуміла суті вишивки. Ну, але вишивалось воно дуже швидко. Ця, цей етапчик також вишився легко, потім я вирішила, що я хочу ось вишити цей етап. Він також вишився легко, тому що тут, в принципі, такий простий візерунок. Людинка стоїть, дерево, листочки. Тут вишивалось у нас листочками. Ось цей жовтенький, здається, він також повинен бути якоюсь глоріаною чи чимось вишиватись, але я взяла, замінила просто два номери ді ем сі. Взяла різні і сама собі придумала, як я хочу їх пришити. І ось таким це у нас іде Lazy Daisy. Ну, мені здається, вони в мене вийшли. То вишила швиденько ось цей етапчик. Тут пришивались квіточки по будинку у вигляді фрузелочків, тобто фрузелочки у вигляді квіточок. Ну, в принципі, цей етап мені дався дуже швидко, вишила його майже за один день, коли там вишивали. Ну і потім мені треба було ось цю частину почати вишивати, яку я відкладала на останок. Я не знала, як я до неї приступлю, але почала, відрахувала і почала ось ці гарбузи вишивати. Вишивати, в принципі, вони все легко. Закріпляла кожен гарбуз окремо, тобто не робила протяжок між ними, тобто відрізала маленькі шматочки ниточок і вишивала. Вишивала, вишивала, потім зробила бекстіч і потрохи потім перейшла до цих котика, квіточок і півників. Думала, також будуть півники заморочисто вишивати, але вишилось, в принципі, все легко. Єдине, що тут, як бачите, чотири-п'ять хрестиків, і треба закріплятись на півниках. Ну, нічого страшного, закріпилась, зробила вже на ентузіазмі, завершувала цю роботу. Хотілося мені бачити цей готовий результат. Ну і, в принципі, вона мені далась. Немає тут ніяких інших пришивних елементів, лише тільки нитки. Бісеру тут немає, всяких пришивних гудзиків також тут немає. Тому все тут легко і все тут класно. Вона вийшла невеличка, обов'язково хочу її оформити в якусь гарненьку рамочку, щоб вона у мене була оформлена, а не просто лежала в, в рулончику, тому що вона така миленька і гарненька. І коли я вишивала цю роботу, я сказала, що дуже хотіла би не підбором вишивати такі роботи, а вишити оригінальними матеріалами, спробувати. Я чекаю від Марини Рукодільниці нарізку на два а, набори таких, на дві схеми, і дочекаюсь, обов'язково буду вишивати. І моя фея, вона є мій, моєю підписницею і тепер є моєю вишивальною подругою, ми спілкуємось. Вона мені вирішила допомогти придбати цей наборчик. І давайте я приберу все це, приберу все це. І вона мені сказала: знайди схему, яку ти хочеш вишити, я тобі допоможу придбати матеріали на неї. Але потім вона мені сказала, що не купляй схему, тому що схему можна купити на офіційному сайті і потім підібрати нитки, але чекати і шукати Needlepoint, Kreinik Mori, їх важко дуже купити або замовляти на один, два, три стіч. Я цього не вмію, не знаю, не роблю. Ну, це все чекати.
Або знову звертатись до Марини, але хотілося дуже швидко. Вона каже, не купляй нічого, тому що є магазини, в яких можуть продаватись разом всі матеріали. І вона мені прислала все набором. Тут іде оригінальна схема, книжечка ця, іде тканина, яка треба по ключу. Зараз ми все це розглянемо. Я, як бачите, ще не розпаковувала, тому що хотіла зробити це на камеру. Також іде пак з ниточками, і тут буде бісер пришиватись, іде у нас перле. І ось така краса. Я шукала, шукала, дивилась, дивилась, там кілька схем, які б мені хотілося, але хотілося вибрати щось таке одне най-найкласніше. І я вибрала ось такий зимовий. Він, здається, називається Різдвяний спів або якось так. Хто знає переклад, подивились, переклали. Чи спів колядників, якось так називається. Тут, бачите, є Санта з оленями, будиночки, я обожнюю будиночки. Тут ось такі візеруночки співаю. Да, буде він також вишиватись не дуже легко, але мені думається, що він буде вишиватись так само цікавенько. Ось такі от мені подобалось тут, як кружевами, забула слово, то класно, буде все класно вишиватись. Зараз ми все розглянемо. І також мені хотілося, щоб на ньому був хардангер. Так, я зараз, щоб не шарудіти, розкрию, і ми подивимось всередині. І, до речі, я не сказала, моя фея мені це подарувала. Вона не захотіла брати з мене грошей. Ось така книжечка. Розпакувала я. Іде зі сх... Так, давайте подивимося, що у нас тут є позаду. Також є зимовий сюжет, ось такий ще є зимовий сюжет. І я хотіла саме зимовий сюжет. Тут є а, різні а, літні з маяками, з човнами, з садами. Ну, але я вирішила взяти саме такий. Так, у нас тут показується, як виконуються елементи, як виконується хардангер, шовчики різні, як шити. Коли маю таку книжечку, завжди звертаюсь до її допомоги. І йде у нас ось такий ключ до цієї схемки. Так, Крейнік Морі, Перле, Крейнік нуль тридцять два, четвірка, Глоріана, Вікс, ді ем сі Перле дванадцять, ді ем сі Флос. Не знаю, що зараз подивимось. Крейніки Морі, Needlepoint, Перле, якийсь суа іде, мабуть, французький. Крейнік Морі, Вера де Суа йде, Needlepoint, Юлі чотири міліметри, це, мабуть, іде а, стрічка, Крейнік Моря, Вера Суа, Needlepoint, Mill Hill, Mill Hill, якісь ще йдуть бісерочки інші, D M C Perle дванадцять біла, голка двадцять чотири двадцять шість потрібна. Це, мабуть, для пришивання бісеру. Так, а що у нас сказано? двадцять Smoky Pearl кашель. Smoky Pearl. Іде ось така назва даної тканини. Ну і тут все розказується, розповідається. Тут іде схемка, схемка, схемка на таких листочках. І маємо ось таку схемку. Так, Smoky Pearl у нас іде кашель. На кашелі я люблю вишивати. Ось така вона величенька, величенька, класненька. Мабуть, її сяду на машинці прострочу, тому що буде сильно сипатись. Але у мене, можливо, не прострочу, у мене є клей з мережки придбала, який іде текстильний для ось цих країв. Так, подивимось далі. Приклеїмось. Іде у нас D M C Perle дванадцять, це, мабуть, для хардангеру, для ажурів. Потім іде, скоріш за все, оцей шовк. Так, все йде в окремих пакетиках, тому що там якось воно по блокам вони складають ці матеріали. Клас. Я ще ніколи цього не бачила. Так, тут іде у нас перераховується, що у нас тут входить. Шарм должен бути ще. Так, голочок, я так розумію, в набор вони не вкладають. Ну, голочки у нас є, це не страшно. Ага, вони не окремими пакетиками, а вони окремими, окремими цими. Так, ось такий у нас, зараз подивлюсь, Бланк Silk. Шовк. Він такий приємний, його руками доторкаєшся, він такий класний. Ну, це у нас тридцять другий. У мене таких багато завдяки русалці. Так, і йде у нас, бачите, ось стрічечка ця шовк. Ой, клас, вона така приємна. Буде стрічка пришиватися. Де у нас стрічка пришивається? Цікаво. Не знаю. Будемо дивитись потім по відшиву. Так, і ось такими кубками вони складаються, тому що, от, як я показувала, давайте відкриємо ключ. Ось вони, бачите, отак, бенд, чи як там пишеться англійською, так, от, оце от пучочками вони так складають свої Свої, свій, свої матеріали. Так, ось такі ниточки, це треба буде розібрати, подивитись, який що колір. Ну, я думаю, це буде нескладно, розберу все це на органайзери, і мені буде потім легше вишивати. Клас, мені вже так хочеться вишивати. Такі приємні ниточки. Це я прям як в Мілхілі, тільки ще приємніше ось це все розбирати. Крейнік золотий тут, мабуть, навіть є. Так, і ось такі у нас ідуть, о, зірочка, бачите, є пришивний елемент. Так, а зі... ага, у нас вона пришивається на ось такий гачечок. Так, ось такий бісерочок іде різний, крупненький, двоєчка, мабуть, два міліметри, і петітний бісер золотий біленький. І ось такий якийсь цікавенький переливається бісер. Ну, клас. Все, я вже хочу, хочу, хочу. Я, мабуть, оброблю тканинку все-таки, тому що я боюсь, що вона буде сататись. Не широкий формат, це клас, у мене є якраз три рами звільнились, і одна з них якраз підійде сюди, і будемо вишивати. Я обов'язково зроблю старт. Як я хочу зробити цього разу старт? Я зазвичай вишиваю знизу до гори, а цього разу я, мабуть, розпочну з верхньої частини. Я відрахую скільки, ну, я думаю, тканини там вистачить, і перенабору ще, здається, ні у кого такого не бачила. Можливо, зроблю скани, мені хтось зробить перенабір, там подивимось, а може буду вишивати по паперовій схемі. Я думаю, нічого там складного не буду. Буду дивитись на е, цю на прев'ю, на схему, і буде все легко. Я думаю, так, так, я відрахую і ось, допустим, ось цю частинку почну звідти, повишиваю, повишиваю, вишию першу частину, потім спущусь до нижньої, до нижньої і так буду вишивати. Ну, подивимось, тому що, а можливо, можливо, і ні, можливо, вишию спочатку хардангер, блоки повишиваю, не буду вирізати хардангер, а потім повернусь до низу і вишию повністю вже хардангер знизу. Побачимо. Можливо, зроблю так. Мені просто звично, я завжди вишиваю всі роботи знизу до гори, а згори донизу мені трошки незручно. І тут, якщо відраховувати, я можу десь помилитись і потім трошки щось не зійдеться, дуже цього не хочеться. Тож, ось такі, дівчата, у мене подаруночок від моєї феї на Різдво прийшов. Дуже-дуже їй дякую, я вже їй сто разів це казала. І я думаю, вона буде дійсно рада, що в мене не лише є цей подарунок, я маю його в руках, але якщо я його буду і вишивати. Вона мені ще один шаленючий подарунок зробила, але я його вам покажу в наступному відео, тому що він до одного з моїх процесів. Тому Покажу його в якомусь наступному відео. Тож, ось такий у мене огляд вийшов мого чарівного відшиву Victoria Sampler. Мені чомусь подобаються ці семплери, раніше не звертала на них увагу, а тепер мені, ну, майже кожен хотілося б взяти. Да, вони трошки заморочисті, ну, не завжди хочеться ось ці от два хрестика вишив, закріпився, петітний хрестик, ось цей листочок вишив, закріпився в цю пташечку, вишив, закріпився. Ну, інколи це підбільшує, але, мабуть, це все під настрій. Коли настрій класний і саме хочеться вишивати такі роботи, то хочеться їх брати і вишивати. Ну і думаю, що в наступному, одному з наступних відео я вам покажу все-таки вже старт цієї роботи. Я вам поки показала огляд, то думаю, вже покажу вам, відшию якусь частинку і покажу вам старт. У мене є зараз трошки робота, яку треба довишивати, це на замовлення, тому треба пошвидше їх вишити, а потім я вже буду всецело своїм стартам, своїм процесам приділяти увагу і буду шаленючі свої відшиви вишивати. Будемо спостерігати ще багато-багато краси в дві тисячі двадцять шостому році. А так я дуже-дуже вдячна своїй феєчки. Дуже радію, що вона з'явилась в моєму житті. Дякую, що добрі люди, хороші люди з'являються в моєму житті. Тож я всім вам бажаю тихих, мирних днів і ночей, швидкої, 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 вже просто вона вже стучиться в наші вікна перемоги, завершення війни, настання миру і спокою в наших домівках, в наших серцях, в нашій країні і взагалі. Всього-всього найгарнішого, найдобрішого вам бажаю. Все, я буду завершувати відео, іти щось вишивати і зустрінемось у наступних відео. І всім дякую, що лишаєтесь зі мною.